Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні субота, 8 березня. Вітаю всіх моїх прихожанок, наших сестер Юзефіток, всіх коханих прихожанок, всіх жінок, яких в житті, з якими я познайомився, яким проповідував Слово Боже, яких сповідав, яким уділяв таїнств. Богові дякую за цю гарну частину людства. І хай Бог розвиває ваше покликання, щоб ви, так як Пресвята Богородиця, були наповнені миром, благодаттю, щастям. А сьогодні ми отримали слово і хочу з вами задуматись над словом з книги пророка Ісаї з 58 розділу. Коли ж ти в суботу стримаєш свою ногу, і у мій день святий твоїх справ, щоб у мій день святий твоїх справ не чинити, коли назвеш суботу розкіш, Господній день святий і поважаний, і шануватимеш її, не йдучи в дорогу, покинеш твої справи та переговори, тоді в Господі ти знайдеш твою розкіш. Я повезу тебе на колісниці узвищами країни і нагодую тебе спадщиною Якова, предка твого, бо уста Господні так сказали. Так, крім роботи, крім сну, нам потрібен теж відпочинок. Треба відійти від фізичного навантаження, такого інтелектуального. Треба теж віддалитися в таку духовну сферу. І Бог дав людині шабат, час відпочинку. І пам'ятай, пам'ятай, щоб день свій святий святкувати, каже Господь Бог. Шабат – це зупинка, так євреї говорять. Не? Це зупинка, коли ти маєш задуматись і якби пригадати собі, ким ти насправді є. Бо людина, яка не знає, ким вона є, яка не знає якби своїх предків, свого коріння, свої традиції, вона є калікою. І ми самі добре знаємо, що якщо українці не знають, наприклад, свої історії, тоді вони приймають російську нарацію і маємо проблему з цим, не? Що ми вже повірили, що дійсно, що український народ вийшов з Московії, <laughs> там є коріння наше і так далі. Деякі так думають, не? Слухайте, не? Що історія українського народу почалася з Московії, якій ще там, знаєте, в середньовіччі не було. Ні? Так вона поставала, починалася десь там. Це просто незнання історії веде до такої ампутації пам'яті.
Тому це каліцтво. Тому треба святкувати шабат. Шабат і пригадувати собі, якби бачити дію Бога в історії народу. І Бог двічі в тому тексті через пророка Ісаї двічі говорить про розкіш. Що таке розкіш? Це щастя, це відпочинок і так далі. Ні? Бог хоче, щоб ми розкошували, щоб ми були щасливі. Ми цього бажаємо, це ж наше. І каже Ісая, що достатньо в Богу відпочивати, віддати йому всі турботи, і ти будеш розкошувати. Так. І коли ми Богу віддаємо наші проблеми, Бог краще їх вирішує, ніж ми самі могли би подумати про це. А з другого боку, ми бачимо, що люди, знаєте, коли відпочивають, то уникають Бога, уникають відпочинку в Богові. Дуже часто ми під час відпочинку шукаємо ще більшого навантаження. Слухайте, часом так є, що ми запланували наш відпочинок, і там так багато справ, не? Що кошмар, краще б ми ходили на роботу. Бачите, а Старий Завіт наказує євреям відпочивати. Раз на декілька днів треба відійти, все покинути, все залишити, піти в шабат. Каже книга Вихід, 20 розділ: <clears throat> «Пам'ятай на відпочинковий день, щоб святкувати його. 6 днів працюватимеш, робитимеш всяке діло твоє. День же сьомий відпочинок на честь Господа Бога твого. Не робитимеш ніякого діла сам, ні син твій, ні дочка твоя, ні раб твій, ні рабиня твоя, худоба твоя, ні чужинець, що перебуває в твоєму дворі. Бо 6 днів творив Господь небо, землю і море, і все, що в них, а сьомого дня відпочив. Тим і благословив Господь сьомий день і освятив його». Що сьомий день нав'язує до дня, до створення світу. Бог 6 днів створював світ, шостого дня створив людину. І сьомого дня Бог відпочив. І пророк Ісая пригадує, якби це рішення Бога, щоб не рішати своїх справ, щоб не подорожувати, щоб просто бути зосереджений, не, на Богові. Звичайно, що в часах Ісуса навіть цей шабат, це дуже часто був просто такий якийсь закон, такий мертвий, бракував цього духа. Не? Навіть до сьогодні ще є такі певні нюанси, які трохи нас шокують і, може, вони трохи навіть несерйозні, якби спотворюють, якби цей обов'язок шабату. Наприклад, є По шабатам ліфти, там в Ізраїлі, наприклад, вони зупиняються на кожному поверсі. Якщо багатоповерхівка, то на кожному поверсі зупиняється. Чому? Щоб єврей віруючий в шабат не мусив натискати на цю кнопку зупинки ліфта. То на кожному поверсі, уяви собі, там 30 поверхів, ні? Там і назад, і на кожному поверсі зупиняється і так далі. Ні? Ну, здається, що це абсурд. Ні? Треба теж розуміти, що це євреї святкують шабат, то ми святкуємо день після шабату, день Воскресіння Ісуса. У нас трохи інша логіка. В євреїв шабат – це завершення, завершення тижня праці. Ми починаємо день з шабату. Ми зустрічаємо перше Бога, це принципове, що Бог для нас на першому місці. А пізніше з Богом йдемо в ці ситуації, в ці події буденності. Ні? Завжди з Господом Богом. Ми з неділі починаємо. У нас неділя – це перший день тижня, а в євреїв шабат – це завершення тижня. Ні? Це важливо теж. Ні? З чим асоціюється нам слово шабат, відпочинок? Ні? На єврейській мові цей вислів, що Бог відпочив, Бог зупинився, Бог влаштував шабат, можна перекласти, як що Бог захопився. Бо там є цікавий контекст такий. Бог не втомився цим світом, створенням цього світу, бо вже все словом створює. Не? Але після створення людини шостого дня Бог був так захоплений тим, що створив, що відпочив і сів, знаєте, і дивився. Трохи так, як ти виходиш на якусь гору, бачиш гарні краєвиди, і ти мусиш зупинитися, сісти, якби споглядаєш на це все, що воно таке вражаюче, таке гарне. І Бог, як створив Адама і Єву, то просто захопився ними. І після первородного гріха, після цього гріхопадіння, ми втратили цей погляд Бога. Ми вже не віримо, не відчуваємо, як Бог на нас дивиться. І знаєте, що Бог зробив? Бог каже до Мойсея: ви після гріха первородного втратили цей мій погляд, вже не знаєте, що я вас так люблю. Маю до вас прохання, будете 6 днів працювати, а сьомого дня, в шабат, Залиште всі справи, не рішайте їх, не подорожуйте, перебувайте вдома, перебувайте перед моїм обличчям і маєте захоплюватись мною, так як я вами захоплююсь постійно, бо в Бога вічний шабат. Так ви хоча б раз на тиждень захоплюйтесь мною. Дивіться на мене, шукайте мого обличчя, слухайте моє слово, моліться. Тому для нас цей день шабату, тобто неділя, це день молитви. Ми дивимося на Бога в Його очі, ми Його прославляємо, ми Йому вдячні. Я думаю, що під час Великого посту, бачите, перша неділя завтра, Бог чи церква хоче нам сказати, що однією з умов навернення теж є добре святкування шабату. Не робімо ремонтів в день шабату, не вирішуємо питань, не витрачаємо часу на дурниці. І просто в цей день ми є з Богом. Це не означає, що маємо з пляшкою пива лежати на дивані. Ні. Ми в цей день з Богом. Ми дивимося на Бога із захопленням, насолоджуємося Його поглядом, а Він на нас дивиться з любов'ю. Спробуй так святкувати шабат. Це сьогодні таке запрошення Ісаї на новий спосіб. І побачиш, що це буде час благодаті, час неймовірної ласки. Коли ти в суботу, для нас, коли ти в неділю, ми би сказали, ми, християни, коли ти в неділю стримаєш свою ногу, щоб у мій день святий твоїх справ не чинити, коли назвеш неділю розкіш, Господній день святий і поважний, і шануватимеш неділю. Не йдучи в дорогу, покинеш твої справи та переговори, тоді в Господі ти знайдеш твою розкіш. Я вам бажаю, знайдіть в Господові розкіш і, може, навіть не чекайте до шабату, може, зараз просто <laughs> скажіть Богові, що його любите. Насолоджуйтесь, Він вірний, Він постійно з нами. Цей Божий шабат постійно триває, тому що Бог постійно на нас дивиться з любов'ю, але ми про це не знаємо. І так як ми обмежені в часі, ми люди в просторі, то ми потребуємо, щоб хоча б раз на тиждень зупинитися на 24 години на добу і протягом цього часу, неділі, дивитися в обличчя Бога і розкошувати Його словом, Його присутністю, Його любов'ю. Так хай буде. Перебувайте з Богові. Гарного дня вам і бажаю вам завтра гарної Божої неділі, Божого шабату. Слава Ісусу Христу!